Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні дощова погода. Вчора сонечко було, сьогодні вже дощик. На городі все заросло, хоча передають, що там ще декілька днів будуть дощі. З однієї сторони добре, що промочило, а з іншої тепла немає. Все позаростало, ну, що ми зробимо? І за дощик дякуємо, що земельку намочив. А так як погода така, що на вулиці немає що робити, то у нас сьогодні по плану паштет зі свинини в автоклаві. Так що беру вас з собою і будемо зараз йти і робити це. Розсада на вулиці стоїть. Кавуни занесла, правда, в літню кухню, а це стоїть. Вже баклажани загартувалися зелені, такі вони такі були світленькі, а вже зелененькі стали, вже треба висаджувати, але ж погода така, то поки чекаємо, звісно, потепління. Тут у нас майже чотири кілограми. Ось я перемолола. В основному тут йде з голови, але я додавала, ми минулого разу, як прибирали в'єтнамську свинку, кістки, там було м'ясо, то вони обварилися, щоб місце в морозилці не займали, щоб більше було м'яса. Хоча свиня була м'ясна, то на голові там сала майже не було. Бо коли сало мені не подобається. Багато хто готує, наприклад, додає там два кілограма сала, решту м'ясо. Ні, воно тоді жирне, не смачне, треба, щоб м'ясне було. Ще хтось додає там лівер, серце, печінку. З печінкою мені не зайшло. Ну і цей раз лівер в основному, що не в основному, а забрали його, то сюди нічого такого не йде. Печінку не додаю, бо воно виходить гіркувате. Відварилося, перемолола і зараз буду додавати на один кілограм м'яса одна цибулина така гарна на м'ясорубку, одне яйце, сіль і перець мелений сюди піде. І гарно перемішати. І ще можна додати бульйон на око, щоб воно таке було не дуже густе. Так що зараз приступаю, треба цибулю перемолоти. Вже тут воно розмішує цей паштет. Трошки, звісно, ну так як дивитися, то не апетитно виглядає, коли особливо це там руками все виробляти, але потім в банки воно виходить смачненьке. Додали бульйону. Бульйону десь пішло більше, як півлітрова баночка, щоб таке воно і не рідке було, і не густе. Зараз все це в банки і в автоклав. По плечки. І не багато, і не мало, щоб було, бо воно все одно всядеться.
Так, і серветкою протираємо краєчок. І кришечка для цього. Для автоклава я обираю господарочку. Вона така сама більш підходяща, тяжка, як ото там кажуть. Є, звісно, і спеціальні для автоклаву, але ми користуємось господарочкою. Вийшло у нас десять баночок, небагато. На один ряд тільки вісім влазить, ну вже як маємо. Зараз будемо відправляти в автоклав. Йдемо діставати автоклав, бо щось, коли ми з осені ним не користувалися, трошки попрацюємо. І все, зараз будемо заповнювати автоклав. Думала в літню кухню йти, але щось там такий дощ, холодно. Він в будинку швидше нагріється. Звісно, охолоняти довше буде, але ми тут <laughs> досить часто на цьому місці робимо всякі тушоночки. Так що зараз беремо баночку і в автоклав. Там он є тен під оцією штучкою, бо ми зараз використовуємо електро. Він у нас універсальний. Він такі підставочки і сюди банки. На перший ряд іде вісім баночок. Трошки невдало, що в нас десять, ну, як є вже. Ось що в нас в автоклаві вийшло. Банки заливаємо водичкою, десь щоб покрило на два-три пальці. Так як автоклав не повен, то ми води я не наливаю, по, ну, щоб повністю. То трошки по часу буде менше, бо все-таки, коли температура, вона не дістає водички, а буде просто температуру показувати отут, що робиться, то трошки менше по часу на п'ять хвилин буде стояти він. Так як я й казала, що зараз ми від електрики, але коли на газ оця штука знімається, щоб воно не поплавилося, ставимо на газ. Хочу сказати, що ми на газу ще ні разу не робили, нам подобається саме отак на електриці, бо можна де хочеш поставити, саме головне, що це низько. Ну і ще ось так, щоб водичку, коли там мало залишається води, отак, можна зливати через кран. Ну, як мало, завжди вона через кран виливається. Тож, зараз будемо закривати. Женьок, давай кришку. Став. Так, кришечка.
Де там гай, гай, ось так.
Не попав? Давай.
Оп.
Пускай пальчики. Давай гаєчки.
Спершу, спочатку треба закрутити.
Сьогодні в нас помічник сказав усе сам. Тепер знаєш, як треба?
Надо ключ.
Треба от... Ні-ні-ні, спочатку не наживляємо, але отак навхрест. Тут гаєчку, тепер отут гаєчку.
Да, і потім отут десь. Або, або отут.
Да. Давай.
Потримаєш?
Потримаю. Щоб воно все рівненько перетиснулось, треба отак нахрест його крутити. Я он тут, а ти давай там. Ще в комплекті ось такий ключ, і зараз ми будемо закручувати все це. Зараз качаємо одну атмосферу. Женя качає. Женя, може давай я чи тато?
Я.
Це ми до ранку будемо качати, да?
Давай я.
Зараз же ж трошки.
Ти ще, ти ще й половини не накачав. Вже половина є.
Ти вже аж мокрий, давай.
Ну зараз все буде.
Женя переборщив, можна трошки спустити. І все, перекриваємо кран. Добре, що є така приспособа, а не просто оцей ніпель. Є у нас ось такий термометр, але це коли на газ ставити. Він нам не треба. Ми сюди зараз будемо датчик від такої штучки, від, від терморегулятора ставити. Тримай верхушку. Ось у нас гніздо це, і сюди цей датчик. Хоп. Так, терморегулятор у розетку, і потім сам автоклав терморегулятор. І зараз будемо ставити температуру. Цей раз, так як автоклав не повен, то буде у нас десять хвилин при температурі сто градусів. Ось так от. Ну, якщо хочеш сам, давай, крути.
Це, це в нас тридцять п'ять хвилин, так?
Да, нам треба десять, то воно покаже тобі, крути. Бач, менше. десять. О, тепер що я казала?
Які градуси? сто двадцять п'ять, сто десять.
сто десять. Вище. Отак, все. Тепер чекаємо. Ну що, автоклав ми заправили, помічник он зі мною сидить. Е, автоклав не повен, то він швиденько дійде до тієї температури, яка нам треба. Сам він вимкнеться потім через десять хвилин, але, звісно, ми ж подивляємося. Така наша вдача трошки попереживати, але все добре, все працює.
І він ще нагріється до ста десяти градусів, і треба буде піддивлятися, щоб оцей провідок не падав на автоклав, тому що він може сплавитися.
Да, щоб провідок треба дивитися, щоб воно не сплавилося, треба трошки придивитися. А так все добре. Автоклавом задоволені навіть дуже. Виручає, бо в каструлі я колись хотіла, знаєте, було таке, як автоклаву не було.
Хотіла такі ж є оці, забула, як вони називаються, що на кришку одягати кріплення, щоб вже ж кришка не злітала, але ні. Якось в мене руки не дійшли. Ми брали автоклав в користування знайомих, такий, де треба, ну, саморобний автоклав, де такий градусник скляний, туди в олійку, і там сидиш тільки поглядаєш, щоб не спалити, невелика температура. Відкривати будемо завтра вже, звісно, і не поспішаємо, бо раз в мене було, що я трошки поспішила, і потім кришечки були надуті. Звісно, не проблема, в холоді вони спустилися, але все ж таки, все ж таки було таке. То тепер уже, коли він зовсім такий кімнатної температури, я виймаю цей датчик і ставлю той термометр, що для газу, і дивлюсь по ньому, і потім вже відкриваємо. Будемо ми відпочивати і чекати, поки зробиться наш паштет. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.
Пока-пока.
<laughs> Пока-пока.